На зв'язку Володимир В'ятрович, народний депутат України від Європейської солідарності. Привіт, Володю.
Доброго дня.
Вітаю. Хочу поговорити про закон про медіа, який був ухвалений сьогодні у першому читанні, який викликав дуже багато, якщо каламбурити, різночитань та різних оцінок із цього приводу. Монобільшість говорить, «Слуги народу» говорять, що це необхідно для євроінтеграції, цей закон. Але опозиція наголошує на тому, що закон про медіа просто таки руйнує ось цей, цю культурну межу, яку ми почали вибудовувати із Росією. То в чому там справа? І чи, чи насправді так багато зради у законі про медіа?
Ну, по-перше, справді закон про медіа потрібен для інтеграції України в Європейський Союз, і дуже прикро, що, власне, цим скористалися представники монобільшості, напхавши в цей законопроект речі, які не мають нічого спільного з європейською інтеграцією, більш того, речі, які послаблюють Україну, речі, які роблять, дозволяють знову-таки в Україну повернути русифікацію. Ключові тези, які, на жаль, поки що є в цьому законопроекті, ухваленому сьогодні в першому читанні, це, по суті, зменшення на десять відсотків квоти на українську музику на радіо. Це, по суті, ліквідація дуже важливого інструменту захисту інформаційного поля України, яким є перелік осіб, що становлять загрозу для національної безпеки. Саме цим інструментом не допускалися до, на Україну різного роду Кіркорови, Міхалкови і так далі. В разі, якщо буде в другому читанні ухвалений цей закон, цей перелік фактично припиняє свою дію. На жаль, в новий законопроект про медіа фактично обнуляє дуже важливий закон, який було ухвалено буквально два місяці тому, закон, який забороняє російську музику в Україні, російських виконавців і, і використання їхніх фонограм. Це законопроект, який ми довго напрацьовували, співавтором якого є Софія Федина, і е, я так само є співавтором, там, зокрема, є співавтори з «Слуги народу», тому мені абсолютно не зрозуміло, що після такої довгої і кропіткої роботи над цим законопроектом його, його сьогодні фактично пробують просто обнулити. Тому, на жаль, ми є свідками того, коли от під прикриттям європейського прапору Верховна Рада, монобільшість, слуги знову повертаються до тих самих спроб якось послабити українське інформаційне поле. Я вважаю, що це, по суті, інформаційне роззброєння України в час війни проти Російської Федерації, воно фактично межує з зрадою. Я дуже сподіваюся, що в другому читанні все-таки будуть враховані ті правки, які для нас є принциповими, які не дозволять роззброїти Україну інформаційно, що і не тоді можна буде ухвалювати цей законопроект. Зараз те, що робиться, прикривання європейськими європейською інтеграцією, русифікацію, воно є абсолютно неприпустимим і справді дуже небезпечним, тому що я боюся, що це буде одним з таких прецедентів, коли знову таки під приводом нібито законів, які наближають нас до Європи, буде наближати нас знов до Росії.
Володь, а от в мене ще таке запитання, а все ж таки, які мотиви ж е, ти, ти і колеги спілкуєтесь з колегами зі «Слуг народу»? Ми розуміємо, що, мабуть, цей закон – це не просто продукт комітету, а, мабуть, продукти пана Ткаченка і Міністерства культури. Ну, так, є така підозра. От, а навіщо? От навіщо збурювати суспільство? Які мотиви вони кажуть щодо цих норм? Ну, от, і відкатувати ті реформи, які зроблені?
Мотиви Мотиви різні. Мотиви різні. Дехто щиро справді хотів просто підготувати законопроект, який потрібен для України, для інтеграції України в Є С. Відповідно, там справді дуже багато е, правильних норм. А дехто вирішив цим скористатися для того, щоб ну, захистити свої якісь бізнес-інтереси. Я нагадаю, що величезна кількість людей, які є і в нашому комітеті, і взагалі в парламенті від «Слуги народу», це люди з так званого шоу-бізу. Це люди, які заробляють гроші, заробляли гроші на виступах російських виконавців, які е, мають персональні бізнесові зв'язки з Російською Федерацією. Відтак зменшення квот на українську музику, відтак те, що фільми тепер можна буде знову-таки виготовляти російською мовою, відтак ліквідація цього списку переліку, який забороняв в'їзд в Україну частини російських виконавців, друзів чи бізнес-партнерів дуже багатьох сучасних українських політиків. Це все те, що їм заважало, це те, що вони намагалися знести протягом трьох років в цьому парламенті. І, власне, протягом трьох років нам вдавалося стримувати ці спроби знести ці механізми захисту українського інформаційного поля. Зараз це знову робиться. Мені неймовірно прикро, що це робиться знову в парламенті вже після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли мені хотілося вірити, що врешті-решт є розуміння того, наскільки небезпечною є російська інформаційна загроза, і ми врешті почали вибудовувати якусь законодавчу систему, яка стримує цю російську інформаційну загрозу. Зараз ми почали цю систему, по суті, демонтовувати.
Угу. Зрозуміло.
А ми ще говоримо про те, наскільки радикальні зміни відбуваються в Україні.
Дякуємо. Дякую.
Дякуємо, Володимире. Володимир В'ятрович, народний депутат України від фракції «Європейська солідарність».
Будь ласка, Юлія.
Будь ласка, Юлія, ви можете завершити те питання, про яке говорили, але також і
Я прокоментую те, що
Прокоментувати.
прокоментувати те, що...
стосується закону. Насправді, дійсно, і наша фракція в парламенті, і те, що говорив щойно Володимир, це обговорювали неодноразово, тому що відповідно до тих норм, які внесені в першому читанні і сьогодні вже, от, як ми бачимо, проголосовані, там є такі пункти, які, наприклад, перекреслюють повністю цю сталу вже в нашому суспільстві, ну ми звикли, в нас інакше не виходило, на жаль, систему чорних списків. Тобто ті люди, які гастролювали в Криму, там їздили, вони не мали можливості або свій, свою продукцію демонстрували на окупованих територіях, вони не мали можливості у нас тут про свою діяльність пропагувати. З цей закон це анульовує повністю. Знову ж таки, квота, я пам'ятаю, як вона приймалася в шістнадцятому чи в сімнадцятому році попереднім скликанням про кількість звучань аудіо у нас на радіо української музики. Це все зараз скасується. І більше того, є навіть та норма, яка говорить про можливість тим засобам масової інформації, які зареєстровані в Європейському Союзі, ми не можемо тепер забороняти їхню трансляцію на території України. Але хочу нагадати, що Russia Today теж має реєстрацію в країнах Європейського Союзу, і це виконання цього закону призведе до того, що ми знову ж таки запустимо цей маховик, який буде пропагувати руський мір там і показувати. Я надіюся, що цього не буде допущено, і все ж таки здоровий глузд переможе, і в другому читанні будуть внесені ті правки, які необхідно внести, тому що, очевидно, після першого читання будуть знову ж таки і комітети, і внесення можливих правок, але, на жаль, маємо те, що маємо, і цей закон е, трішки е, підіграє, як сказав уже Володимир В'ятрович, тим людям, які хочуть заробляти попри ті обставини, в яких ми живемо. А от, власне, якщо продовжити те, про що ми почали, про регіони, то дійсно так, у нас були якісь питання під загрозою, знаєте, такого страху, коли ми мали можливість об'єднатися, але практика показує, Рівненська обласна рада станом на сьогоднішній день заміна голови Рівненської обласної ради чітко продемонструвала, що людина, яка задекларувала, що готова боротися за те, аби в Україні була єдина церква, тому що він вніс проект рішення, була, на жаль, проголосована його колегами зняття з посади. Я знаю дуже добре всю цю ситуацію. Ми в сусідній області, ми межуємо, я розумію, скільки було запущено туди додаткових ресурсів, аби депутатів обмежувати в форматі того, щоб вони дійсно голосували за зняття нашого представника на такій посаді. І змінили його, до речі, на представника «Слуг народу».
Дякую, Юлія. Я